Привіт-привіт, усім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні буде огляд ботанічного джанку. Джанк – це блокнот із різного матеріалу, який вже просто не потрібен. І цей матеріал складають в блокнот, оздоблюють, і виходить такий декоративний джанк у вінтажному стилі. Цей блокнот невеличкий, має розмір одинадцять з половиною ширину і висоту шістнадцять сантиметрів. Корінці він має, ну, шість, майже шість з половиною сантиметрів. Цей джанк наповнений різними додатковими елементами. Будемо їх роздивлятися. Обкладинка проста, плоска, і тому буде зручно його розгортати. Джанк зав'язується на тісьму, на мереживо. І от такий перший розворот. Моя задумка була така, щоб поєднати два набори паперу. Це такий лісовий стиль, луговий стиль, а загалом ботанічний. І тому в мене тут буде присутнє багато листочків, грибочків, букашечок. Тут равлик захотів прийти, тут марочка. І от великий розворот, де різні карточки для запису. Вони проштамповані, але проштамповані так, що можна вільно робити якісь нотатки. Трішки карточок також з вільним місцем для запису. Це все можна поперекладати.
Два карманчика з кальки, оздоблено різними композиціями. Далі мережево. Ну і далі йдуть сторінки з різного паперу, для того, щоб було цікавіше, та вільні сторінки для запису. Мені подобається робити блокноти, коли є місце, щоб записати щось. І тому я роблю всередині от великий такий блок для запису. І е, усілякі оздоблення, вони на початку книжечки і в кінці. І тому вони не дуже і заважають, е, щоб пописати. Тут карманчик, карманчик прозорий, тежик, баночка. Щось можна своє покласти. Тут така іграшка з цифр. Потім ще папір для запису, такий проштампований білетик. І отака, таке оздоблення, метелик на булавочці. Також додає такого закінчення сторіночки і кишеньки. І от у нас закінчилася перша книжечка і друга книжечка. Тут я вже використала сухоцвіт, і мені здається, що цей сухоцвіт і така композиція, вона дуже добре підійшла до цього паперу в луговому стилі, з корінцями, таке щось ботанічне. Ну і склалась така композиція. З цієї сторони конверт. В конверті є також папірці для запису. Можна щось своє покласти, але він такий плоский, і краще сюди покласти просто якісь, а може і фотографії, але щось таке, що не дуже об'ємне.
Далі в куточку примостився грибочок, з цієї сторони віточка зелена з марочкою. І насправді такі невеличкі композиції, вони додають більш цікавості пустим сторінкам. Але не всі вони пусті, а в більшості вони проштамповані. Вони проштамповані таким блідно-коричневим чорнилом, для того, щоб не заважали, якщо треба щось записати. Всі листочки, всі листочки протоновані кофе, для того, щоб надати їм такого зістареного вигляду і для того, щоб було цікавіше писати, щоб, щоб не здавалося, що цей блокнот такий біленький, такий новенький, що до нього навіть і м- лячно торкатися. Ні, тут навпаки, тут такі сторінки, де можна щось і доклеювати. Наприклад, на темних сторінках можна писати світлими ручками або навпаки приклеювати якісь стікери. На таких от сторінках гладких також щось приклеювати. І в кінці другої книжечки в мене такий цікавий карманчик з шиттям і ще з таким ажурним карманчиком, рифльоним карманчиком з кальки, тежечок. Тут така іграшка, підвісочка, забавка. Ну і сам конвертик. Сам конвертик. Туди я вклала різні дрібні предмети, якими можна, грибочки, віточки, якими можна десь ще оздобити якісь інші сторінки. Це не наклейки, це просто на папері. І їх можна використати, приклеїти звичайним клеєм П В А або навіть і клей-олівець. І от наступна така книжечка. Тут лупа з жучком. Мені здається, це така композиція, вона дуже гармонійно підійшла до полянки з ягодами.
Е, дуже часто буває, коли є якась полянка, і бачиш ягідку, і наклоняєшся, щоб взяти, нахиляєшся, щоб взяти цю ягідку, а там паутинка з паучком. Такий сюрпризик тебе там чекає. Ну, але я тут зробила так, що паучка лякатися не треба, а він як такий експонат, який можна подосліджувати. Далі ще кишенька. Кишенька із е, старого пакетика, але я його оздобила. Тут також папір для запису, який я сама тонувала. Далі така цікава композиція, штампування на ткані. Далі знову йде блок з різного паперу і всередині з чистих листочків, де можна щось записувати, ділитися або своїми враженнями з цим блокнотом, враженнями від якоїсь подорожі. Далі, в кінці цієї, це вже третя книжечка, в кінці цієї книжечки також великий розворот. І тут мостик, який можна роздивлятися і роздивлятися. І тут для чая, тобто заварив чашки чай і зроби собі хвилинку відпочинку. І можна взяти от книжечку. Тут такий невеличкий карманчик. Можна, ми дуже часто записуємо на якихось папірцях щось. От можна і вкладати. Можна тут записати свої думки. Можна просто роздивитися цю книжечку, можна наклеєчками її, от наклеєчками можна її заповнити. От. Така бабочка всередині. Тут взагалі книжечка зібрана з різного, з різного паперу. От. А на, в кінці лист, листок, е, сухоцвіт, сухий листочок, але для того, щоб його закріпити, то я тут зробила таку спеціальну техніку. І він тут такий, як сюрприз неочікуваний.
Далі йде карманчик, блокнотик, такий невеличкий блокнотик для якихось там невеличких записів. Ну і остання книжечка, яка відображає вже ідею цього джанка, ботанічний, з равликом. І тут великий карманчик. Сюди можна покласти як додаткові папірці з записом, а також фотокарточки, фотографії. В цьому блокноті дуже багато місця для фотографій, тому що тут є великі карманчики, в яких дуже просто помістяться фотографії. От в книжечці всередині також блок для запису. Далі карманчик, от я же кажу, ще карманчик. Також такі цікаві додаткові вкладиші. От. Далі листочок. І ще карманчик. Це вже карманчик такий з тканини, яку я використовувала саме на обкладинці блокноту. Також така підвісочка. В цей карманчик також ж вміщаються великого розміру папірці або фотокартки. От, тобто, якого от розміру можуть, ну от, дев'ять на тринадцять можуть спокійно зайти. Ну і все. І остання сторіночка, я тут додала скрепочку. Скрепочка для того, щоб просто підложити також які, якийсь лист з нотатками. Е, такий нескладний блокнот, але е, дуже багато місця як і для запису, як і для додаткових вкладень. Так от він виглядає позаду. Я використовувала тканину, я використовувала прошву. От, і саме блокнот в такому состареному вигляді, саме для того, щоб з часом, коли він буде використовуватися, то, звісно, що він десь трішечки затреться, але <clears throat> це тільки додасть йому е, саме такого пам'ятного стану, але не зробить його брудним і старим. Е, тому що джанки, вони саме для того і розраховані. Це не щоденні блокноти, які потрібно носити в сумці і записувати туди щоденні справи. Ні, я рахую все ж таки, що це більш такий особистий блокнот для якихось таких особистих записів, тому що, ну, я рахую, що в нас завжди є щось таке, що не з усіма можна поділитися. От. Блокнот, хоч і виглядає таким пухкеньким і розтрьопишем, але якщо повиймати от і ту книжечку, і ті додаткові вкладиші, то він стає більш такий тонкий, але все одно, все одно в нього ще багато чого поміститься, і він дуже зручно зав'язується і тримає свій вид, вигляд. Ну, що ще можна сказати про такі блокноти? Я їх обожнюю. Звісно, що щоденник для постійних справ я використовую, в мене він є, але такі блокноти, вони зберігаються на довгі роки, такі як, от, як джанки, а щоденники все ж таки в них є свій час. В кого як? Хто використовує, кому хватає, вистачає на півроку, кому на рік, кому там, ну, півтора-два роки. А джанк – це як такий об'єкт мистецтва. І я рахую, що до таких блокнотів треба звертатися саме У хвилинки відпочинку, саме для розслаблення і за натхненням. Ну от, такий блокнот. Дуже дякую вам за перегляд. Хай щастить!